Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень – Великдень. Скільки коштує зібрати великодній кошик у дві тисячі двадцять п'ятому році? На Золочівщині попрощалися з двадцятитрирічним воїном. У садибі єнота відбулася акція для дітей з Буського та Сасівського дитячих будинків. Закопав тіло й мовчав. На Золочівщині чоловік застрелив собаку. Поліція виявила ще один труп тварини. дев'яносто п'ять років жителька Золочівщини відзначила поважний ювілей. Чоловік ледь не загинув через залишену без нагляду їжу. Таємниця ремонту в золочівських школах. Що саме і за які гроші відновлюють? У Буську відбулась хресна хода, молитва за Україну і її захисників. Вербна неділя – це свято світла, надії та весняного оновлення.
У цей день Ісус Христос урочисто в'їхав до Єрусалима, а люди зустрічали його пальмовим гіллям. В Україні ці гілки символічно замінили на вербу – перше дерево, що пробуджується після зими. Освячена верба – це оберіг, знак Божої ласки та захисту. Вона нагадує нам про силу віри, прощення і про те, що до Великодня залишився останній, найважливіший тиждень. Нехай у вашому серці буде мир, у домі тепло, а душа відкрита до добра. З вербною неділею!
До Великодня залишився тиждень, а отже час подбати про святковий кошик. Які ціни на хрін, шинку, яйця та сир у Золочеві цього року? Цьогорічний Великдень обіцяє бути не лише духовно особливим, а й фінансово відчутним для гаманця. Кореспонденти Золочів крапка нет вирушили на ринок, щоб дізнатися, скільки вартує зібрати великодній кошик у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Скажіть, будь ласка, скільки в середньому цьогоріч потрібно витратити коштів, аби придбати до Великодня е, кошик та е, певну, певні декори до нього?
Е, будь ласка, скажу. В середньому кошечок е, коштує чотириста п'ятдесят п'ятсот, залежно від вибору е, людини. І декор, ну, в межах, можливо, п'ятдесят, ну, як, як вже який <laughs> хто вибере.
А скажіть, будь ласка, ціну хрону.
До сорока, до тридцяти п'яти, сорока, п'ятдесят навіть є, якщо грубий.
Отака пасочка сто двадцять гривень. Е, є ще менша, п'ятдесят сім гривень. Є ще отака по сто гривень. Ну, різні є.
Скажіть, будь ласка, скільки в середньому буде коштувати таке кільце ковбаски до великоднього кошика?
сто шістдесят гривень.
Ціна сиру буде сто сім, сто шістдесят гривень за кілограм, а ціна такої грудочки масла двісті тридцять гривень.
Скажіть, будь ласка, ціну яєчок.
п'ять гривень. Все.
Шиночка до кошечка триста сорок гривень, полядвиця триста п'ятдесят і бочок по триста гривень. Домашнє виробництво. Кубаска мелена двісті дев'яносто гривень за кілограм, а є й дешевше, є по двісті двадцять.
шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Сновичі Золочівського району відбулося прощання з воїном Андрієм Мироновичем Костомахою, який загинув у боротьбі за незалежність України. Йому було лише двадцять три роки.
З глибоким сумом сповіщаємо про загибель воїна Костомахи Андрія Мироновича, бійця територіальної оборони Збройних сил України, жителя села Сновичі Золочівського району. Андрій понад рік вважався зниклим безвісти. На жаль, підтвердилася найтяжча звістка. Він загинув сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ціною власного життя Андрій звершив найбільший подвиг справжнього чоловіка. Віддав себе за незалежність і цілісність України. Його ім'я навіки вписане в історію громади, району, країни, як ім'я воїна, героя, захисника. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
І справді наш воїн, герой, захисник Андрій, він слухав Слово Боже. І він же точно від смерті перейшов до життя. Тому що він послухав слова Ісуса Христа. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест на себе і йде слідом за мною. І він дійсно зрікся сам себе, своїх вигод. На початку війни разом з братом вони добровольцями пішли, взяли той свій хрест, хрест цілого нашого українського народу і несли його до кінця. Так само Господь Бог говорить, нема більшої любові, ніж коли хтось віддасть своє життя за ближнього свого. Так зробив Господь Бог наш Ісус Христос. Він віддав своє життя за нас. І не тільки словом, а й ділом так само вчинив наш герой Андрій.
У садибі єнота відбулася акція для дітей з Буського та Сасівського дитячих будинків.
Днями у зворушливій благодійній акції, яка відбулася в тактильному зоопросторі «Садиба єнота», взяли участь близько п'ятдесяти дітей, вихованців Буського дитячого будинку «Добре серце» та дитячого будинку «Рідний дім», що на Золочівщині. Свято для дітей було насичене мистецькою, розважальною та спортивною програмою. Учні ліцею номер п'ять імені Іллі та Іванни Кокорудзів міста Львова подарували глядачам пісні, танці та гарний настрій. Їхня емоційна і щира творча презентація об'єднала всіх учасників події.
Особливу увагу викликали козацькі забави, які підготували і провели курсанти Національної академії Національної гвардії України. Діти з захопленням брали участь у змаганнях із дартсу, квесті у пошуках скарбів Петра Сагайдачного, перетягуванні канату, стрільбі з автомату по мішенях, силових вправах. Організатором заходу виступила громадська організація «Єнота Садиба». Її зоопростір вже давно став улюбленим місцем не лише для дітей, а й для дорослих.
Нас запросили, і ми хочемо провести декілька змагань. От, е, буде дуже цікаво, дуже м, ну, багато варіацій всього. Ми будемо шукати скарби, буде всякі силові ігри. Ну, все сподобається, все для дітей.
Ми є команда Львівського ліцею номер п'ять імені Літа Івана Кукурудзів. Ми приїхали сюди на запрошення громадської організації «Садиба єнотів» для участі у спільному благодійному концерті для підтримки діток-сиріт.
Сьогодні у нас в садибі єнота вже в який раз проходить благодійний захід на підтримку дітей-сиріт. Сьогодні до нас завітали діти з села Сасів та діти з села Новий Милятин. Вони вже, звісно, не вперше в нас, але ми дуже тішимося, що незважаючи навіть на таку холодну весняну погоду, сьогодні ми мали можливість їх прийняти у нас великий красивий концерт, який влаштували діти з ліцею, ліцею номер п'ять імені Кукурудзів міста Львова. Ці діти дуже обдаровані, вони показали нам про виступ, про символіку українську, також виступи різні козацькі розваги. І також сьогодні у нас в програмі військові, які також порадують наших діток різними змаганнями, перекатування мішків, канатів, перетягування, різні також силові вправи будуть. А також завітає в нас аніматор, тобто ростові ляльки для діток, солодкий стіл, страви на мангалі. Ну і, звісно, вже єноти і інші наші звірятки – це то, задля чого діти їхали, і вони вже провели біля них час, купу море різних емоцій, позитиву, незважаючи на будь-які обставини, на будь-яку погоду.
Такі події є свідченням того, що спільними зусиллями можна подарувати тепло, радість і надію тим, хто цього найбільше потребує. Любов Огороднік спеціально для Золочів крапка нет.
Як на золочів крапка нет повідомляли раніше, у Хильчицях чоловік застрелив собаку. На місце викликали поліцію. Поліцейські повідомили про підозру мешканцю Золочівського району, який застрелив собаку. Правоохоронці розшукали та скерували на експертизу тіло собаки.
Досудове розслідування, розпочате за фактом жорстокого поводження з твариною, триває. За скоєне шістдесятисемирічному мешканцю району загрожує покарання – позбавлення волі на строк до восьми років. Застреливши собаку, зловмисник закопав тіло неподалік свого домогосподарства та відмовився вказати правоохоронцям, де саме. Проведеними заходами поліцейські встановили місце захоронення, ексгумували тіло тварини та скерували його на експертизу. Крім того, під час ексгумації виявлено труп ще однієї собаки. Поліцейські встановлюють її власника та обставини смерті. Нагадаємо, повідомлення про вбивство собаки надійшло до поліції п'ятого квітня. Як попередньо встановили співробітники Золочівського районного відділу поліції, шістдесятисемирічний мешканець одного із сіл застрелив собаку з мисливської рушниці на своєму подвір'ї. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто дев'ятої «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває.
Добрий день. На що ви пса застрілили? Ви знаєте, що то кримінальна відповідальність? Що вас посадять за то?
Мені кури лапи на дітей скаче.
Ну все, я зараз то в інтернет даю. Будете бачити.
Ну ви розумієте, що то бродяча собака?
Дивіться, що зробила людина. Село Хильчичі.
Ви зрозумієте, мені на подвір'ю кури і діти маленькі.
То загородіть собі подвір'я. Ви розумієте, що ви вбили тварину?
А хто пса не прив'яже? Чому пса ніхто не прив'яже?
Почув вистріл, почув, як почала скавуліти собака, підійшов до сюди, до цього місця, побачив чоловіка, в якого на плечі була рушниця. Запитався, для чого він це зробив, він сказав, бо йому кури дусить. Та й все, і махнув рукою, розвернувся, пішов до хати. Все, викликав поліцію, поліція приїхала і розбирається з цією ситуацією.
Виходжу. Стоїть собака. До моїх курей на сітку дреться і гарчить. Я до нього поліном кинув. Та собака на мене звертається, зуби наставляє і гарчить на мене. Я бігом назад в хату, закрив двері, взяв свою рушницю мисливську, ну, малу каліберку, ту, що я маю. І він, дивлюся, ще на мене стоїть, дивиться. Я ще кинув поліном, давай тікати. Я йому вдогонку встрілив. От. А ситуація далі така, він сюди добіг і там впав. Чому той пес не, чий він є, я не знаю, то є бродяча собака, він тут вже більше тижня ходить. Сусідських дітей теж не дає їм по подвір'ю навіть походити. Ну і є така ситуація, що Що я мав робити? Я ж не знаю, чий то собака, я до нікого на подвір'я не пішов, не пішов в село, щоб там застрілити собаку спеціально. Я захищався, я є інвалід першої групи і бігати не можу від пса. Розумієте, мені сімдесят років вже. Я, я не є такий, щоб, ну, себе захистити я, я можу, ну, зміг.
одинадцятого квітня о третій п'ятдесят шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в місті Буськ на площі Ринок Золочівського району. Про подію повідомили мешканці, які відчули запах диму. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
На місці надзвичайники виявили сильне задимлення у квартирі на першому поверсі. Причиною став підгорілий на плиті обід. У задимленому приміщенні рятувальники знайшли тридцятип'ятирічного чоловіка, якого винесли на свіже повітря. Від госпіталізації він відмовився.
п'ятого квітня свою дев'яносто п'яту весну зустріла Ольга Василівна Пазан, мешканка села Бортків Красненської територіальної громади. У колі рідних і близьких із щирими обіймами, добрим словом і теплом сердець ювілярка відзначила день, що є свідченням гідно прожитого життя.
Ольга Васильівна, приїхали вас привітати святом.
А хто, хто такий?
Звати мене Роман, прізвище моє Фурда. Я є, тут тепер так називають, голова селищної ради.
А, це
А то тепер громада, то хай буде голова громади, якось так. Е, то староста. Певно, Мирославу Євгенівну знаєте.
та я їх не, не, не знайома була, я ще їх не виділа.
Ну, то е, вже тепер будете знати і голову, і старосту.
Так, так.
Е, Ольга Васильівна, ми вас вітаємо е, з, два, з вашим дев'яностоп'ятиріччям. Е, від імені всієї громади щиро вітаємо вас з чудовим святом, е, з днем народженням. Ви пройшли гідний шлях, засіяний добрими справами, любов'ю до ближнього, щирою турботою про край. Ваші мудрість, витримка, щедрість душі заслуговують найвищої поваги. Від усіх сердець бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, радості. Хай кожен день дарує вам щасливі миті, а серце наповнюється спокоєм. Дякую вам за пройдений шлях і дякуємо вам за такий гарний, добрий приклад довголіття.
Вам дуже дякую, вам дуже дякую.
Вітаємо вас! Дивіться, ще вам таку маємо.
Ну, туди.
Маємо таку кружечку. Дивіться, то з гербом від Красненської громади. Сумочку е, теж будете мати про громаду нашу. Добре?
Добре.
Андріївського старостинського округу. Зичу вам злагоди, добра, любові, миру. І дай Боже, щоб ви, щоб ми зустрілися з вами ще через п'ять років на сторіччі вашому. Щоб ви сте дочекали, а ми приїдемо ще до вас і ще раз вас привітаємо, але вже зі столітнім ювілеєм.
Дуже дякую, дуже дякую.
Вітаю вас!
Ну, що я не
Ну, вітаю!
Скажіть, де ви народились? В Борткові.
Борткові і жила в колгоспі.
І жили в Борткові. А де працювали колись? Ким?
Та, звичайно, Як ти казав, буракем робила, що із часу.
Скільки часу працювали? Скільки часу працювали на колгоспі?
Тільки я часу робила, та я знаю, що ж є.
Так. Все життя працювала. Це більше двадцяти років, більше тридцяти.
Ну, так.
Подобалось вам тоді робити?
Ну,
А як зараз? Чим займаєтесь?
нічим.
Відпочиваєте вдома?
Там вже заслабла трошки, але
Телевізор дивитеся, радіо слухаєте?
так.
Що ж, за нов...
Дочка мене взяла до себе, вже мене самої не доставляла, а взяла мене, я була з нею.
Угу.
Та й таке.
За новинами стежите в Україні? За новинами стежите в Україні?
Прошу.
За новинами стежите? Новини дивитесь?
Та не дивлюся, а не дуже хочу, бо дуже всі б'ють. Дуже мені шкода тих людей. Дуже шкода, де, де й так ще дивитися, щоб та їх так вбивають дурно. Та й таке. Та я вже тут така продучі.
дев'яносто п'ять рік – це поважний. дев'яносто п'ять рік, років – це дуже поважний вік.
Ну, я навіть не думала, що я тільки маю.
Не думали?
Ні.
Батьки учнів звернули увагу на те, що в розпал навчального року розпочалися ремонтні роботи у Золочівському закладі загальної середньої освіти номер один та закладі загальної середньої освіти номер два. Це викликало запитання, хто саме проводить ремонт і за які кошти.
На перший погляд, звичайна тема. Проте щойно кореспонденти золочів крапка нет почали надсилати інформаційні запити. В місцевих чиновницьких кабінетах розпочалася помітна метушня. Телефонні дзвінки з натяками. Не у свої справи лізете, лише підтвердили. Історія варта уваги. Перший запит ми надіслали до відділу з питань освіти, молоді та спорту Золочівської міської ради. У відповіді йдеться, що ремонт проводиться в межах проєкту «Відбудова шкіл у постраждалих від війни регіонах», який реалізує програма розвитку ООН, ПРООН в Україні за фінансової підтримки уряду Німеччини. Проект охоплює одинадцять навчальних закладів у Львівській, Кіровоградській, Полтавській, Хмельницькій та Черкаській областях. Загальний бюджет – п'ять мільйонів євро. Серед запланованих робіт – відновлення приміщень, заміна інженерних систем, модернізація інтер'єру, а також закупівля меблів, парти, стільці, дошки, шафи тощо. Завершити ремонт планують до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. А скільки саме коштує ремонт у золочівських школах? На запитання, яка саме сума передбачена для закладів загальної середньої освіти номер один та номер два, хто виконує роботи, яка компанія є підрядником та хто здійснює контроль якості, у відділі освіти не відповіли.
Лаконічно порадили звертатися напряму в ООН. Ми надіслали запити, зателефонували, написали листи до ПРООН. Відповіді наразі не отримано. Чиновники перекидають один на одного. Ми також звернулися до Золочівської районної військової адміністрації та Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Обидві установи надали майже ідентичні відповіді, що не містили конкретики. І знову порадили звернутися до відділу освіти Золочівської міської ради. Повторний запит у Золочівську райдержадміністрацію теж не дав результату. Там зазначили, що розпорядником інформації є відділ освіти міської ради, і саме туди варто звертатися за точними відповідями. У листі Львівської обласної військової адміністрації нам також повідомили, що у закладах загальної середньої освіти номер один та номер два плануються загальношкільні батьківські збори за участю представників ПРООН, де має бути озвучена детальна інформація щодо ремонтних робіт. Станом на зараз питання залишаються відкритими. Яка точна вартість ремонтів у кожному навчальному закладі? Хто саме виконує роботи? Як здійснюється контроль за якістю? Закритість інформації з боку відповідальних структур викликає щонайменше здивування, а в декого – підозри у можливих зловживаннях. Ми не робимо безпідставних висновків, але і не ігноруємо ознаки відсутності прозорості. Команда Золочів крапка нет продовжує моніторити ситуацію та вже готується відвідати батьківські збори. Про результати повідомимо згодом.
шостого квітня вулицями Буська пройшла хресна хода, яка об'єднала вірян різних християнських конфесій, чотирнадцять священнослужителів Буського та Олеського деканатів У Г К Ц, а також представників Римо-католицької церкви.
Молитовний хід очолив вислужений єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії У Г К Ц Михаїл Колтун. Віряни вирушили від міського скверу до меморіального комплексу «Пантеон героїв», зупиняючись на стаціях Хресної дороги, де відбувались духовні роздуми над страстями Ісуса Христа. Духовні тексти і молитви, виголошені священнослужителями, глибоко перегукувались із сучасною українською дійсністю – болем, втратами, боротьбою і надією. Молилися за українських військових, полонених і поранених, за родини загиблих, а також за мир і справедливу перемогу.
Щоб разом усі люди заспівали: «Воскресла любов перемогла. Амінь».
Сидя раїсті, сни про волю світ, хай земля миром вам буде, в молитвах за вас всі люди, сни про волю
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!